На Сумському напрямку ЗСУ вчора мали просування на сході Олексіївки. Розповідаю далі, а з вас підписка та репост. На всій ділянці фронту продовжувалися важкі позиційні бої. Нащадки Шарікова із Булгакова скинули 19 кабів та здійснили 187 артобстрілів, але і наша арта наносила удари по скупченню та по тилам одичалих. Наші козаки відбили 7 атак та, крім цього, були активними в районі Андріївки та мали, як я вже казав, просування на сході Олексіївки. Наше командування тут зосередило велику кількість артилерії різного калібру та розрахунки БПЛА. З тих наявних сил, які ворог може задіювати в штурмах, наступом це вже назвати не вийде. Для міста Суми загрози на даному етапі немає. На фланзі біля Тьоткіна мокшанські терористи сильно накривали артою село Іскриковщина. В самому селі Безсалівка є окремі дегенерати, які туди просочилися та тепер сидять в оточенні, не можуть звідти ні вийти, ані отримати допомоги. Наші дрони приземлили голови космічних військ глибоко у підвалах Тьоткіна, звідки ті бояться навіть зайвий раз висовуватися. 17 тисяч абонентів Рильського, Глушківського та Кореневського районів сиділи без світла добу. Не забудь зробити репост. Сьогодні стрім з новою картинкою о 21:00. Слава Україні! Героям слава!